Транспортним засобом водій повинен надати посвідчення.
Ви мене зупиняєте за по законним підставам, я вам по законним підставам предостав...
Я вам повідомив законну підставу, а тепер перевірка документів.
Під... Яку? Яку законну підставу?
Стаття тридцять п'ята, пункт третій.
Добре. Е, покажіть мені інформацію, покажіть мені докази мого правопорушення, і я вам покажу свої документи.
Якщо було правопорушення, я вам повідомив, що є правопорушення для вас.
Добре, показуйте мені відео, відео показуйте.
Зараз доказів немає. Яке я вам відео повинен показати?
Мого правопорушення, фіксації. Де? Ну, я вашим словам не вірю. Я зараз можу так же само сказати, ви незаконно мене зупинили.
Ви водійське надасте?
А покажіть ви спочатку свої е, документи.
Який?
Свої посвідчення.
Будь ласка.
А ближче можна, будь ласка?
Будь ласка, спускайтеся, ж не буде. Військово-облікові документи та документи, що підтверджують особу.
Ви мене зупинили по тридцять другій чи по тридцять п'ятій? Ви ме- маєте право мене зупиняти по якій статті?
Надайте, будь ласка, документ військово-обліковий.
Ви мене зупиняти... Ви мене маєте право зупиняти по якій статті?
Ну я розумію, що ми будемо довго стояти. Ми нікуди не поспішаємо, ви.
Ну, ви мене затримуєте?
Якщо ви будете затримані, вас буде повідомлено. Ви затримані.
Ні, ви мене зараз затримуєте? За що мене зупинили? А куди ви пішли? Ні, я не надам своє посвідчення водія, тому що ви мені, ви мене незаконно зупинили.
Ну тоді будемо чекати вас за, за,
Ви мене незаконно зупинили. Скажіть, за що мене зупинили?
за неймовірне порушення правил дорожнього руху. А саме на пункта пункту одинадцять, одинадцять шість.
Добре, добре. За інф... При... Предоставте мені інформацію або...
Під час розгляду справи це буде оцінюватися як доказ, якщо вона буде.
А, якщо буде, ну тобто його може не бути.
Якщо буде. Я і маю на увазі розгляд справи, якщо буде. Якщо не буде розгляду справи, то ми вам нічого не будемо надавати.